Привіт, друзі! Якщо ви шукаєте щось дуже смачне, швидке, то це відео саме для вас. Сьогодні готуємо пиріг-піцу без місіння тіста, з чистими руками і всього півгодини. Пиріг м'який виходить, ароматний, а смачний з'їдається швидше, ніж ми будемо з вами готувати.
Подивіться.
Залишайтеся зі мною та готуємо разом. Результат вас точно здивує.
Божественна насолода. Дивіться, робимо опару. Пів склянки теплої водички кип'яченої, пакетик дрожжів і дві чайних ложки цукру. Все. Залишаємо хвилин на десять у теплому місці. Так, обов'язково накриваємо. Дивіться. Минуло буквально сім хвилин. Даємо тепленьке молочко, сіль, дуже ароматну зелену аджику і борошно даємо. І вимішуємо. Ви бачите, як гарно працюють дрожжі наші. Даємо олії, десь чайну ложку. Ще даємо борошно. Гарненько вимішуємо. Збризуємо отак ще олійкою і залишаємо підходити. Ось така консистенція повинна бути. Бачите, не треба багато борошна. Хай відпочиває, підходить. Все. І у тепле місце хвилин на тридцять на розстойку. Так, минуло півгодини. О, гляньте, яка краса. Бачите? Ух ти! Просто краса. Так. Так, даємо ще олійкою збризуємо зверху. Бачите? Майже не липне, бачите? Так, беремо форму. Так, вистилаємо пергаментом. Можна цього і не робити, ну не хочу драїть потім лоток. Змастили олійкою і завантажуємо наше тісто. Гляньте, яке класняче. Угу. Просто вищий клас. До речі, якщо у вас в домі ну, холодно, на розстойку ставимо в духовку. Духовку на тридцять градусів, не більше. Вверх-вниз. І хай собі розтаються. Ще трошки зверху. Отак.
Гляньте, яка краса. Все, бачите, не треба не лепкатися, не ручки вимазувати. Нічого не треба робити. Така смакота буде, я вас запевняю. Просто бомба. Так. Робимо ось так. Можна це руцями зробити, але я не хочу вимазувати. Гляньте, бачите, вже тісто яке пузириться. На що нам вимазувати руці? Гляньте, яка краса. Так. А зверху ми з вами покладемо все, що у вас є. У мене отака тарілка: сир, оливки і колбаска. Ну, це не обов'язково, це у мене. А ви кладете те, що у вас є. Це в мене залишилось від святкового столу. Тому я вирішила зробити ось такий пиріг. Так. А ви додайте все, що у вас є. Бачите, які пузирі вже йдуть? Гляньте. Бачите? І на двісті градусів хвилину двадцять-двадцять п'ять ставимо в духовку. Тільки подивіться, яка краса. Видно вам? Подивіться, яка. Все, шпажка суха. Бачите? Боже, як хрустить. Що, ви готові спробувати? Я дуже готова. Гаряча капець. Гляньте. М'ягу. Ви гляньте, пух. Ви бачите? Ой-ой-ой, це пух. Та її різати нереально. Вона така м'яка, що її треба рвати руками. Гляньте. Оце красота. Сирочок, оливки. М. Просто сказа... казкова краса. Бачите, яке пухке. Гляньте. Так, гляньте. Коротше, робіть, люди, не пошкодуєте. Це нереально. Бачите, півгодини у мене пішло. М-м, а яка вона смачнюча. Півгодини, ви бачили, не вимазала рук, не місити, нічого. Повірте, тісто м-м, набагато смачніше отого замішаного. Гляньте. М-м, коротше, просто раджу. Готуйте обов'язково. Просто обов'язково. Готуйте, смакуйте. Дякую, хто був зі мною. Я думаю, ви не пошкодували за це. Миру вам, щастя і всього найкращого. І до смачних відео. Пока-пока. М-м. Це насолода.